Друзі, привіт! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. 27 листопада відбудеться повня. Давайте подивимося, що кожному з нас вона несе, яку енергетику несе нам повний місяць. Адже повний місяць – це вода, це коли людина переповнена емоціями, злістю. От, тобто в цей день, чим людина наповнена, те із неї лється. Тому дуже важливо знати, що нам несе кожному з нас повня, яку енергетику чи які події. Почали, мої любі. Отож, повня і карта Таро для овнів. Овен, енергетика на повню. Карта для вас. Вісімка мечів. Якийсь глухий кут. От у вас таке відчуття буде, що ви не знаєте, що робити, куди рухатись. Мечі – це інформація, вони встромлені всі в землю, це ваші думки, що вас так мордує, таке, тут зав'язані руки, зав'язані очі в людини. І от у вас таке враження, що я не знаю, куди рухатись, я не можу ясно мислити, я не бачу, я не розумію. Але ноги, зверніть увагу, що мечі позаду всі, за вами. Вони тільки позаду, півколом таким. І ноги вільні, тобто рухатись ви спокійно можете, і ніхто вас не стримує і не затримує, тому що тільки ваші в голові отак засіли ті думки, чи ця інформація, якої забагато, і вона вас обмежує. Тому рухатись потрібно і рухатись тільки вперед, туди, де вільно. Наступні в нас телець. Тельці, що повня несе вам, яку енергетику? Імператор, ого, карта вогню. Телець, земля, а тут вогонь і пристрасть. Це або людина така, такий можновладець, людина на посаді, людина вогняна, така наполеглива, людина, яка давить, тисне, примушує, заставляє, або людина, від якої щось залежить, можливо, це керівник якоїсь організації, до якої ви будете звертатися, або людина це вам допоможе, щось просуне, підтримає вас, бо імператор він може все. Залежить, з якої сторони, ну, як він вам програється. Чи такою людиною, від якої буде щось залежати, або до якої ви підете щось просити, чи це, можливо, людина, яка вас буде вашим ангелом-охоронцем, або це енергетика, коли ви Берете на себе енергетику імператора. Все, я імператор, я все можу, я все знаю, я все зможу, я маю для цього всі ресурси. Це така непохитна енергетика, і десь, де треба впертим бути, десь треба й домовитись, десь треба організувати людей. Ну, тобто імператор. Підставляйте під свою ситуацію, чи це людина така в вашому житті якось програється, чи це енергетика. Якщо вам потрібно буде там по ситуації, дивіться, десь піднажати, десь щось вирішити, десь відстояти якусь позицію. Діставайте, діставайте з себе такого імператора. Наступні близнючки. Що для вас? Близнючки. Зірка, який у вас класний <laughs> день. Повня несе вам зірковість. Ви будете сяяти, вас зауважать, ви висвітитесь, ось так ніби сонечко спрямувало свій промінчик на вас. І вас починають бачити, вас зауважують, з вами рахуються. Ну, не тому, що раніше не рахувалися, а от ваша думка стане важливою. Тобто ви засяєте, ви станете зіркою, можливо. Ось повня несе вам енергетику зірки. Коли от ви можете впливати на щось, ви станете зіркою, з вами рахуються, ви не боїтесь висловлювати свою думку, своє бачення. Ну, тобто в кожного своє, підставляйте під своє. Для когось, можливо, мрія здійсниться, для когось ви побачите можливість як втілити свою мрію. Ну, тобто зіронька, сяйте, мої дорогенькі тельці. Не тельці, а близнюки. Що я вже наговорила? <laughs> Близнючків. Це вас стосується. Бо тельці в нас вже були. Близнючки, сяйте. Зіронька сяє для вас. Проявляйте себе. День класний якраз, щоб десь щось заявити про себе, не боятися. Якщо ви десь йдете на співбесіду, чи вам потрібно подати резюме, чи от нагадати щось про себе комусь. От не бійтеся. Зіронька вам дає можливість от зірковості. Дорогенькі мої близнючки. Далі раки. Раки. Що несе повня?
Повний місяць, що несе рака. Двійку пентаклів. Це дотримуватися потрібно балансу. Двійки – це завжди про... Так, мікрофон впав. Двійки – це завжди про вміння балансувати, комунікувати, тримати рівновагу, про вибір між чимось, між кимось. Бачите, червоне все, позаду хвилі. На одній нозі потрібно три стояти і втримати баланс між доходом і витратами, між от, вміти і всім догодити. Тобто вже дивіться самі, підставляйте, між чим ви балансуєте, між ким. Можливо, подарунки купуєте, до свят готуєтеся і як зі всім цим впоратися. От такий у вас буде день. Потрібно буде постійно тримати себе в балансі, в тонусі, не перегнути палицю. Далі в нас левчики. Паж пентаклів. У вас фінансова пропозиція, можливість, тому що пентаклі – це гроші, паж – це як одиничка, це можливий новий проект, можливість, нова робота, нова пропозиція, нова ідея стосовно роботи. Або це молода людина така в вашому житті, стихії земля, телець, діва, козеріг. Це ваші діти чи онуки, ну тобто щось з ними буде пов'язане, або щось з вашим тілом буде пов'язане. Ви запишетесь в спортзал, ну, щось на фітнес, в басейн, на масаж, і це потрібно оплачувати, або дітям оплачувати щось. Тобто вам несе або витрати якісь, які початкові, перший раз щось оплатити місяць, або якусь ідею, пропозицію для подальшого росту. Так, діви, що для вас, діва, що повня несе діва? Супер. Туз пентаклів, пропозицію фінансову, можливість, подарунок. Доля на долоні дає на, бери, приймай. Відкривається портал для вас в цей день. Пропозиція дійсна <laughs> один день. Доля дає вам шанс чи можливість, чи надійдуть кошти, чи пропозиція про роботу, чи це подарунок від когось, чи це фінансова підтримка від когось. Ну, тобто все, що стосується грошей. Дуже класна енергетика. Ви започаткуєте щось, що вам принесе фінанси.
Гарна енергетика. Далі дивимося Терези. Що вам? Терези. Ой, як класно, туз кубків, нові емоції, радість, народження чогось, ну, кохання, симпатія, народження дитинки, народження почуттів, народження, ну, це все, що від чого ви отримаєте задоволення, все, що принесе вам радість. І подарунок, який для вас буде ніжний, милий і несподіваний. Ну, щось таке, що приносить радість, щастя, успіх, задоволення, вау-ефект, одним словом. Дуже класний день. Далі в нас скорпіончики. Карта для скорпіончиків, паж кубків. Пропозиція, кохання, можливість, народження чогось, народження нових емоцій. Щось спробуєте, щось для себе відкриєте, познайомитесь з кимось, хтось вам подарунок подарує. Тут швидше ви даруєте емоції комусь. Ви даруєте щось, подарунок чи емоції. Або ж це молода людина. Ну, вода – це ви. Скорпіончики – це ваша стихія. Або ж це діти і онуки будуть задіяти, вони вам будуть дарувати емоції. Далі в нас стрільці. Стрільці, що вам принесе повня? Королева мечів. Ух, така серйозна жіночка, доросла 45+, стихії повітря. Риба. Ні, повітря – це близнюки, терези і водолійчики. Щось вона буде вам говорити, тобто вона буде в вашому житті. Вона може і планувати, говорити, і виносити мозок, і може колоти, і рубати, бо вона має меч, це людина-стратег, можливо, будете з нею щось планувати, людина глибокомисляча, це жінка, яка, ну, може бути фахівець, яка вміє вправно тримати в руках гострі предмети, хірург, медсестра, кухар, перукар, голкотерапія, ну, величезний вибір, підставляйте під свою ситуацію, або фахівець. Меч – це ясність, це юриспруденція, це адвокати, юристи, суддя. Далі в нас козироги. Яку енергетику принесе повня козирожкам? Шістка мечів – це дорога кудись сам, сама, з сім'єю, з дитиною кудись поведете. Коли ми розуміємо, в нас є інформація, ми володіємо інформацією, куди ми відправляємось, для чого, тому що тут видно другий берег, є багато мечів, багато інформації, багато слів, багато думок. Ми розуміємо, куди ми йдемо, їдемо, переїжджаємо, емігруємо, ну, тобто дорога.
Ну, для когось навіть, можливо, по воді, тут саме на човні. Що повня принесе водолійчикам? Водолійчики і водолійчики боротися будуть. Сімка посохів. Я стою на своїй позиції, вперто, впевнено відстоюю свою домівку, свої кордони, своїх дітей, свою позицію, свої стосунки, свій будинок, свою ідею. Можливо, це на роботі ви відстоюєте, можливо, вдома з сусідами. Тобто людина, яка стоїть твердо на своїй позиції. Що ви вже відстоюєте, підставляйте під себе. І рибки. Рибки, що рибкам принесе? Ой, задоволення. Дивіться, яке класне. Класно сижу і тішуся тим, що я маю. А маю я достатньо. Емоцій, 9 кубків. Це в кожному кубку є якесь наповнення. Кубки – це ваші емоції, все гаразд, ви задоволені ситуацією чи людьми поруч. Ну, тобто, а можливо, всім і одразу. Це класно, коли людина сидить, таке безтурботність така. Дуже класна карта. Ось такий прогноз, таке передбачення, мої любі. Сподіваюся, воно вам буде в нагоді. Дякую, що ви зі мною, що ви мене слухаєте, що ви мені пишете. Завжди з великим нетерпінням чекаю на ваші коментарі, на ваш зворотній зв'язок, на ваші приємні слова. А я бажаю, щоб повня вам принесла тільки позитивні емоції, радість, наповнення, щастя, успіх, подарунки. Так що ставте вподобайки, і хто ще не з нами, підписуйтесь, мої любі папа. Зустрінемось і почуємось ще.